Привіт-привіт! З вами знову я, прийшов з магазину. Хотів купити продукти, щось смачненьке вам приготувати, показати. І побачив, що баночка маринованих шампіньйонів двісті п'ятдесят мілілітрів коштує приблизно сорок гривень. Як каже моя краща коліжанка Alla Kovalchyk, це просто караул. Давайте приготуємо удома мариновані шампіньйони. Це буде як мінімум в три рази дешевше і як мінімум в два рази смачніше. Отож, для цього нам потрібно цукор, сіль, лавровий листок, перець духмяний горошок, розмарин, часник, горошок гірчиці, перець чорний також горошок, цукор, оцет дев'ять відсотків та олія соняшникова. І відповідно самі шампіньйони. Наші шампіньйони ми помили, склали у кастрюлю та залили кипяченою водою, яку заздалегідь закип'ятив у чайнику. Нам потрібно проварити десять хвилин наші шампіньйони, після чого будемо готувати маринад. У кастрюлю ми вливаємо літр води. Після того, як вона закипає, ми додаємо усі наші інгредієнти для маринаду. Ретельно перемішуємо. Чекаємо дві-три хвилини для того, щоб наші спеції заварилися. Добавляємо наші грибочки.
Наші грибочки закипіли. Тепер ми додаємо сто грам оцету дев'ятипроцентного та сто грам соняшникової олії. Через десять хвилин виключаємо наші гриби та повністю охолоджуємо. Ось такі грибочки у нас получаються. Ви можете подавати їх до столу як повноцінне блюдо або використовувати у салатах. Повірте, це дуже смачно. Кому подобається, ставимо лайк і підписуємося на мій канал.